Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала Аліна Кобець, лікарка-психіатр, регіональна координаторка з психічного здоров'я проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Алінко, дуже радий бачити.
Вітаю.
Давно ми не бачилися і, в принципі, ми зараз абсолютно спокійно можемо говорити як і про минуле, так і про теперішнє, і, звісно, обов'язково поговоримо про майбутнє. Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». І, звісно, ми будемо говорити про діяльність цього проєкту у 2024 році. Обов'язково маю сказати на початку, що зараз в ефірі радіо «Місто над Бугом» медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?», про яку я вже сьогодні згадав. Отож, є дуже багато запитань, ми так скоординувалися, сконцентрувалися, вірніше, з Аліною. Буквально так 3, можливо, 4 блоки у нас так вийде за цей короткий час. Розпочнемо ось з чого. Розпочнемо зі складових програми. Я так розумію, хтось, вірніше, може розуміти, що програма «Ти як?» охоплює абсолютно все, це дуже-дуже широке поняття, багато-багато програм, багато людей і так далі, і так далі. Інші ж знають і розуміють навпаки, що проєкт USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» – це велика програма, куди і входить програма «Ти як?». Як тут розібратися, як тут правильно, Алінка, як тут правильно розібратися з ситуацією, структурою?
Дякую за запитання, пане Олеже. Давайте почнемо з... Ну, я люблю починати з дослідження, на все спираюся у своїх доповідях на дослідження.
Угу.
І в 2017 році було велике дослідження Світового банку, яке визначало, наскільки українці готові до певних викликів. Викликів війни, викликів на той момент АТО. І вони зійшлися до думки про те, що на території України є дуже багато стейкхолдерів, тобто надавачів послуг в галузі психічного здоров'я. І це були не державні організації, державний сектор, це були міжнародні партнери. Разом з тим вони звернули увагу, що необхідно сформувати такого якби фронтмена або хедлайнера оцього руху, який допоможе скоординувати всю систему і сформувати якісну систему, де в центрі буде людина. І в минулому році була започаткована така якби Велика комунікативна кампанія – це частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Разом з тим я хочу сказати, що USAID є частиною із надавачів послуг, тобто ми реалізуємо спільно з партнерами, з міжнародними організаціями, надаємо послуги, допомагаємо в комунікації і створюємо ті сервіси, де в центрі буде людина.
Угу. А тепер трішечки детальніше. От я підряд можу сказати одразу декілька запитань. Для кого це? Для чого це? Які методи використовують, там, які ключові, ну і так далі, і так далі. Але знову-таки, користуючись вже твоїм підходом науковим, давай також я буду структурованим. В першу чергу, для чого запровадили, проводять, роблять, працюють, виховують, ну і запускають, будемо говорити, для чого ці всі програми?
Усі програми покликані на те, щоб допомогти людині зрозуміти свої сильні сторони, коли їй необхідно звернутися і сформувати той сервіс, який буде відповідати її потребам.
А я от тут я вже не зрозумів, от ти кажеш, людині дати поняття, щоб вона зрозуміла, що ми маємо зрозуміти. По-перше, яким чином ми можемо звернутися? От я, наприклад, вже охоплений цією програмою, чи я поки що не охоплений, чи я охоплений, але я про це просто ще не знаю.
Пане Олеже, ви входите вже давно в цю структуру, тому що ваш проект «Ментальне здоров'я.
Ви вже...
Плекаємо стійкість» є проектом, який розвиває розуміння українців, що ментальне здоров'я – це не тільки похід до психіатра, психолога чи психотерапевта, що ментальне здоров'я – це набагато ширше поняття, де кожна людина формує от свій, знаєте, реєстр таких навичок, як справлятися з стресом, як долати життєві перешкоди, як жити під час військових дій, як жити, коли в нас тривоги, відключення світла. Це ж теж для нас є ну, якби стресовим чинником.
Є стресовим, тут абсолютно немає ніяких питань і ні в кого, напевно, не має виникати певних питань. Хоча, з іншого боку, дуже вже мені хочеться продовжити цю тему, це питання і сказати, є це подразник. Ці подразники є, їх дійсно дуже багато. Але з іншого боку, я дивлюся, і ми всі бачимо, наскільки ми швидко, нехай я це слово зараз візьму в лапки, тому що це дуже індивідуально, як ми швидко звикаємо до цих подразників. Це знову-таки прояв певної якоїсь емоційної, психічної стійкості, чи просто це також психологічний, ну, можна сказати, феномен?
Давайте почнемо з того, що 3 роки – це не швидко.
3 роки не швидко, але це відбулося набагато швидше. Оце от звикання до гучної сирени, наприклад. Раніше я чудово пам'ятаю, і ми всі чудово пам'ятаємо, як вона нас збуджувала, і ми бігали, система двох стін, і як наші навіть тварини домашні на це реагували. 2-3 місяці.
Дивіться, ми звикаємо, людина така істота, що до гіршого звикає довше, до кращого набагато швидше. І почнемо з того, що да, ми адаптуємося до умов, але яким шляхом ми адаптуємося, чи шляхом посттравматичного або зростання після випробувань, чи ми адаптуємося шляхом не бачити проблеми. І суть в тому, що нам треба для себе зрозуміти, як покращити свій стан психічного здоров'я і як справлятися з цим для того, щоб не мати шкоди для свого здоров'я. Тому що наше психічне здоров'я, воно дуже сильно залежить від того, як ми сприймаємо ці стреси.
Угу. Аліна, чи можна говорити загалом, от так, дуже-дуже таким широким мазком, як кажуть митці, чи можна говорити, що ми всі, я маю на увазі українці, ми всі українці, ми травмовані?
Я би не хотіла дивитися на українців з позиції жертв.
Це не про жертву. Я маю на увазі, ми травмовані, знову-таки я згадаю ті самі повітряні тривоги, ненависть до моторолерів, тому що вони дуже нагадують, згадай, як ми спочатку реагували на мопеди, та? Моторолери. Чи можна говорити про те, що ми отак травмовані?
Я би не хотіла звертати на акцент на те, що ми травмовані, тому що це вже, знаєте, однозначно сприйняття нас як з позиції тих людей, які від чогось постраждали. Суть в тому, що да, ми проходимо випробування. І від нас залежить дуже багато речей. І від нас залежить, як ми підтримаємо тих людей, які повернуться з фронту, як ми підтримаємо тих людей, які залишилися без домівки і змушені переїхати в наше відносно спокійне місто. І від нас залежить, мабуть, те, як ми впораємося з тим, що буде далі.
Окей. Методи. Методологія, я розумію, що це, якщо не основа, то це одна з основних горизонталей, на якій ви базуєтеся і від якої ви потім розвиваєтеся і продовжуєте виконувати роботу ту чи іншу, знову-таки, методологічно. Які методи лежать в основі?
Ну, почнемо з того, що ми намагаємося спиратися на командне лідерство, тобто усі надавачі послуг в галузі ментального здоров'я та психосоціальної підтримки, усі задіяні в цьому державні та й недержавні організації намагаються сформувати оту систему, де є, ну, якби принцип лідерства, командного лідерства або посттравматичного лідерства, де кожна особистість намагається досягнути певних результатів і де є чітке і справедливе розподілення наявних ресурсів.
Благ. Угу. Якихось певних благ, ресурсів і всього іншого. А про методологію чому запитався? Тому що наступне моє питання: ми її, варіанти відповіді, ми її, ви її запозичили, ви її створили. Третій варіант відповіді: ви запозичили, перепрацювали, створили. Четвертий варіант – дзвоник до подруги. <laughs>
Дивіться, швидше за все, це третій варіант, тому що ми брали за основу моделі Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка говорить про те, що навіть переживаючи значну кризу, такою, яка є війна протягом 10 років або повномасштабне вторгнення протягом 3 років, протягом всього періоду ми не потребуємо усі допомоги психіатричної, чи психологічної, чи психотерапевтичної. Насправді, з усього цього кола осіб потребує психіатричної допомоги тільки 4%. За певними дослідженнями до 20% будуть потребувати психологічної допомоги, а решта, отой великий загал, більше 60 або від 60 до 80% за певними дослідженнями, потребує підтримки і потребує впровадження в свою практику методик самозаспокоєння та боротьби зі стресом. Тобто не всі потребують допомоги, і не треба 100% всіх навчити переробити всіх лікарів чи всіх соціальних працівників на психологів чи психотерапевтів. Суть в тому, що треба навчити кожну людину зрозуміти, як собі допомогти простими методами, зрозуміти, коли мені потрібна допомога уже професійного фахівця. І саме головне, якщо я потребую допомоги, звернутися і не боятися отримати цю допомогу, бо дуже часто люди стигматизують отримувачів послуг, зокрема психіатричної допомоги і психологічної в тому числі.
Це, на жаль, тягнеться ще з минулої імперії, де слово психіатр, психіатрія, психолог трішечки інакше. А оце таки психіатр, психіатрія носило досить, ну, нікого не хочу образити, але носило досить такий страшний відтінок, тому що навіть окремий термін був радянська психотерапія чи психологія, чи совєтський психіатр. Окей. Основні програми, які є, які вміщає в собі проєкт «Ти як?».
Ну, почнемо з того, що проекти, Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», вона координує багато програм. А в структурі проекту USAID є категорія програм, які надаються або яким навчаються фахівці з соціальної роботи, педагоги, лікарі загальної практики та сімейної медицини, а також медичні сестри. І ці програми досить такі масштабовані, вони є науково-доказовими. Це інтервенції, де люди готуються, сертифікуються і в рамках цієї сертифікації проводять певні роботи. І основними програмами є програма емоційного та фізичного відновлення від CMBM, це Центр психосоматичної медицини у США університету Джорджтаун. І також це програма управління проблемами плюс, програма самодопомога плюс, всім улюблене і вже знайоме Mental Health Action Group Program mhGAP.
От якби ти сказала одразу mhGAP, розумієш, то, можливо, ми би згадали. А так як довга назва, ми ж запам'ятовуємо тільки короткі слова і бажано, щоб це була абревіатура. Тому що саме така абревіатура, ця абревіатура звучала вже не один раз в нашій програмі на цьому майданчику. А це ти назвала зараз основні проєкти, які входять в «Ти як?». Мабуть, вже можна говорити і, напевно, вже треба говорити <clears throat> про те, хто є носіями. Вибирай будь-яке запитання, будь-яку форму запитання. Я хочу запитатися і хочу, щоб ти сказала про вашу команду. Або я хочу сказати, щоб ти розповіла про стейкхолдерів, або щоб ти сказала, яким чином дещо. Мене цікавить, хто ці люди, можна без прізвища, без <laughs> імені, просто хто ці люди, які це все роблять, які навчилися, які навчаються, які готові допомогти нам. Хто ці люди?
Ну, мабуть, слід почати з людини, яка координує всю діяльність всеукраїнської програми ментального здоров'я у Вінницькій області. І першою це є перша заступниця начальника обласної військової адміністрації пані Наталя Заболотна. Другим, ну, якби Мейнстрімером в цій компанії є Олена Бесараба, вона є регіональною координаторкою Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?»
Угу.
У Вінницькій області. Я пишаюся тим, що ми спільно працюємо і напрацьовуємо певні документи і формуємо цю систему. Разом з тим, для того, щоб сказати, оголосити тут всіх, хто працює над цією програмою, у нас з вами часу не вистачить.
Хто зайнятий в цьому, так?
Але я мушу сказати, обов'язково мушу сказати, що в впровадженні певних інтервенцій, таких як «Дбаю про себе», користувачі.
Зараз ще встигне.
Да.
Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо про це поговорити.
Я теж на це надіюся, що дуже нам допомагали органи місцевого самоврядування. Це Боровська Ольга Геннадівна, вона нам в Жмеринці дуже допомагала і координувала діяльність нашого простору. Це Віталій Драган, це міський голова Бершадської територіальної громади. Тобто ми вибрали дві громади, з якими співпрацювали.
Угу.
Не можу не згадати Наталю Валентинівну Квят, яка нам, це начальник Національної сервісної служби у Вінницькій області. Вона нам дуже допомагала в координації от саме просторів «Дбаю про себе» і в співпраці з просторами життєстійкості. Тобто тут у нас був настільки колаборативний підхід, що я можу тільки порадити, щоб решта областей звернули увагу на своїх стейкхолдерів.
Аліно, залишається 3 хвилини. Два слова, дбаю про себе, простори. Представники цих просторів вже були у мене на майданчику. Ми вже говорили в проєкті і «Час змін», і в проєкті «Ментальне здоров'я плекаємо стійкість». Скільки їх вже є?
Два.
Їх є два. Скільки їх має бути в Вінницькій області?
Поки що два.
Має бути. Знову таки, я підгожу до поки що два.
Поки що два.
Да? Поки що було.
Поки що два.
Два. Окей. 2 хвилини до завершення. Плани. Плани на 25-й рік. Що в першу чергу будете робити?
Почнемо з того, що ми дійсно запустили, і я дуже пишаюся, що ми запустили оці простори «Дбаю про себе» в Жмеринській і в Бершадській територіальних громадах. Це унікальні, скажімо, місця, де формується послуга. І я хочу звернути увагу на те, що ми не створили і не відпустили, да, і забули про ці простори.
І забули. Угу.
Суть в тому, що ми їх супроводжуємо, ми їх супервізуємо, ми проводимо для них ехосесії, супервізії, інтервізії, ми навчаємо їх фахівців, розвиваємо їх сервіси. Тобто ми інтегруємо всі науково-доказові методи в структуру сервісів у громадах для того, щоб згодом їх масштабувати.
Дуже тобі дякую. Після кожного ефіру з тобою я стільки нових слів дізнаюся, <laughs> чесне слово. Ну, я розумію чудово, що без термінів ми абсолютно нікуди не можемо дітися. Ми маємо виходити вже з ефіру. На жаль, 20 хвилин, дуже-дуже короткий проміжок часу. Я встигаю тільки нагадати, що сьогодні у мене в гостях була Аліна Кобець, лікарка-психіатриня, регіональна координаторка з психічного здоров'я проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». І сьогоднішня розмова відбувалася в рамках медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», яка, в свою чергу, виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Щиро дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Далі, звісно, буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.